Сьогодні до мене потрапив у продаж ось такий красень Subaru Forester дві тисячі двадцять другий чистий рік, комплектація Limited. Моїм партнером пригнаний і щойно зроблений, переважно з оригіналу, виключно з оригіналу. Ліва сторона була пошкоджена, сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. На сьогодні пробігу цього красення п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Двигун тут два і п'ять атмосферний з безпосереднім вприском. ТО в Україні не робилось, масло свіже, не торкалось. Варіатор супернадійно, все зазвичай в цих моделях Subaru вже давно, і так само повний привід. Все це супер. Тепер, що було по пошкодженню? Було пошкоджено, була пошкоджена точніше, ліва сторона. Приганявся під нього донор, ударений взад, і з нього ставилось тут бампер, крило, алюмінієвий з нього ж оригінальний капот. Фара, до речі, везлась, нова оригінальна. Єдине, що десь при доставці трошки її пошкоджили, вона нова оригінальна, тут довелося підпаяти вушко. А тепер на капоті десь тут була невеличка м'ятинка, її робили. Крило просто другим слоєм пофарбовано, двер теж дверка з донора. Другим слоєм фарбована, єдине, що і двері був тут в кінці, трошечки в торці. Саме торець був підламаний, тому його трошечки отут робили. Дверка вже рідна, сторона фарбована вся другим слоєм, само собою, понятно. І крило рідне не торкалось. По лакофарбовому зауважень нема. Що ще? Ага. Ще отут лонжерони, до речі, нічого не торкалось, стакан також. Ось ця кутова частина тут передньої панелі тут мінялась. Там, можливо, десь щось нижче. Ну, коротше, кут ось цей. А К Б, судячи з усього, рідний стоїть. І на аукціоні ви теж це, напевно, побачите. Оця частина була трошечки підламана, тобто з донора тут е, вставлялась, варювалась. Ну, напевно, такий десь куточок, скоріш за все, десь такий кусочок невеличкий. І пройом повністю фарбований водійський, судячи по приладу, так то що я бачу. Упустив дуже важливу дрібницю. Підвіска лівого колеса повністю також ставилась з донора разом з колесом, судячи з усього, наскільки я розумію. Ну, диск я не знаю, чи був в цієї машини, чи ні, не уточнював. Ну, це вже не принципово. Підвіска повністю поміняна. По лакофарбовому зауважень я ніде не побачив і не знайшов. З цієї сторони все в заводі. Ну, фарбувалася вона і морда, крило це теж другим слоєм фарбовано, тобто морда і ліва сторона. Вся вона в цілому охайна. Ще було поміняно лобове скло, теж воно було пошкоджене. Ну і дах.
Показує, що він красивий і цілий. Комплектація у нас сенсорний безключовий доступ, дзеркало з обігрівом. Дата у нас конвейерна, чистий двадцять другий рік, четвертий місяць, тобто так як в техпаспорті, так і за конвейером. Електропривід сидіння, шкіряний салон достатньо красивий, як на мене. Ну і охайний, і живий, в них шкіра достатньо непогано живе, поки що не замічені в цьому. Чотири склопідйомника, передні з авторежимами. Тут у нас електропривід багажника, ес ар ейч off, це фари, поворотні лінзи можна вимикати. Пам'ять по висоті кришки багажника ви можете під себе запам'ятати. Яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп вимикається. І монітори сліпих зон ми можемо вимикати, ось вони у нас тут в дзеркалах. Шкіряне кермо. Кермо без зауважень, нічого поганого не скажу. Пробіг ось на мить п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free, тут датчик світла протитуманки, є підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль з підрулюванням. І е, два режими тут є S і I, Intelligence, типу під вас налаштовується, S більш такий динамічний. Система Subaru EyeSight, в цьому поколінні вона трошки вже охайніше виглядає, вона і за адаптивний круїз відповідає, і допомагає нам, якщо ми загавили, не побачили пішохода, або автомобіль попереду зупинився, або з'їжджаємо з смуги, він нас контролює, допомагає нам з цим питанням, щоб ми не натворили біди. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Зверху тут ось такий бортовий комп'ютер. Мультимедіа у нас Android Auto, CarPlay, ю ес бі, Bluetooth, A U X, все це тут є. Камера заднього виду з проекцією. Клімат-контроль у нас двозонний. Є підігрів передніх сидушок, є електроручник, є функція автохолд, антиоткат, щоб ми не тримали на педалі гальмів у потоці, коли стоїмо, наприклад, в пробці чи під горку, не тримали ногою педаль гальмів. Далі у нас є функція X-Mode, бруд, сніг, слабкий режим, є підсилений режим, якщо сильно, і є стандарт. Це дуже допомагає нам, коли ми десь заїхали в багнюку, наприклад, або в сніг. Дуже-дуже крута штука. З неї я з слизької глини колись вибирався, мені дуже-дуже допомогло це на аутбеку. Люк самий величезний, напевно, в Форестері. Він імітує панораму, бо він достатньо великий, але це є люк. Небо наше українське вільне і красиве, ну не зовсім вільне, але зовсім красиве. І зачиняємо. Відносно безпеки. Тут спрацювало все, окрім сидушок, спрацювало кермо, коліна, обидві штори і торпедо. Все це також ставилось, вся безпека повністю тут стоїть з донора. Оригінал, і торпеда, і подушки безпеки всі стоять оригінальні з донора. На другому ряду сидінь ви жодним чином не будете ображені, бо в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, і зараз я сиджу сам за собою. Вільно, комфортно і супер. У нас є, бачите, підлокітничок, є два підстаканничка, спинка тут змінює свій нахил. Зараз я це продемонструю. Ось ми можемо трошки відкидатись, можемо приподиматись, там декілька положень. Також у нас є свій тут повітродув назад і є два ю ес бі-порта для зарядки гаджетів.
Електропривід багажника в поколінні S K в кузовах відчиняється дуже швидко. Вони виправили проблему, яка була в S J до цього, бо ті дуже повільно відчинялись. Гумовий захист, бачите, тут килим, тут накладочки, все частіше їх зустрічаю. Класна штучка, вона така на ліпучках, бачите, захищає вам арочки ось ці. На спинках захисний, тобто якщо ви перевезли якийсь брудний, ну, наприклад, велосипед або якийсь мішок там з цементом, наприклад, ви протерли просто ганчіркою вологою і все. Сидушки у нас тут в Limited скидаються отак от кнопочками. В більш простих комплектаціях такої опції нема, тільки вручну. Там треба йти відкидати. Підкурювач гніздо є. Нижче у нас отака тут полиця, а під полицею от таке відділення, де ми можемо порозкидати дуже багато речей, які не будуть бовтатися у нас по всьому багажнику. Нижче тут все в заводі, корито, герметики, все, докатка в комплекті, домкрат, крючок, балонник, викрутка, наче все, рукоятка. Я наскільки бачу, тут все на своїх місцях. Все супер, зачиняємо. І тут ми можемо зачиняти одразу центральні замки і уходить спокійно і вільно. Що ще мені дуже подобається в цих форестерах, педантичні водії це будуть цінувати. Бачите, закрито повністю у нас порожик, все пластиковим таким захистом, щоб ногами тут не дряпали лакофарбове. І поїхали прокатнемось. Я думаю, що, напевно, майже кожен українець вже добре знає, що я дуже поважаю, дуже люблю Subaru в цілому. Е, і про цей Forester я буду лише нахвалювати вам його, тому що він, на відміну від попереднього, він дуже-дуже-дуже став комфортніше, тихіше, навіть економічніше, елегантніше, матеріали всі інші, посадка набагато зручніше, сидушка водійська набагато зручніше. Ну, їх багато тут дрібниць, шумка, все-все-все. Все супер. От я буду його нахвалювати, лише просто зараз проїдусь, перевірю, як він себе почуває на дорозі. Відносно адаптивного круїзу системи Subaru S I, він найкращий, я їздив на дуже багатьох автомобілях, і ніхто не може порівнятися з її роботою. Я зараз не тримаю ноги на педалі, їду в потоці. Зручно навіть у місті. На світофорі машина просто зупиняється, ти став, потім газнув і поїхала вона собі далі з заданою швидкістю. Зараз ми з вами спробуємо розгін від нуля до сотні. Як я кажу, я вас не буду дивувати секундами. Тут питання лише в тому показати, як машина набирає. Ось ми зробили сотню. А зараз ми проїдемо через трамвайні рейки. Все збито, все добре, все гуд. За моїми оцінками, цей автомобіль, цей Forester знаходиться в належному стані. Ви можете це обов'язково не можете, а треба це зробити. Перевіряйте, будь ласка, на СТО, на будь-якому сервісі. Я думаю, що ви в цьому теж переконаєтесь. Я знаю, як мій партнер зазвичай робить автомобілі. Сашко, привіт. Дякую тобі за те, що я ніколи не червонію на СТО, коли показую твої автомобілі. Дуже приємно. Тримаєш марочку ТрендАвто. Приїжджайте, перевіряйте і переконуйтесь в тому, що все тут добре. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!